Вітаю, друзі! Сьогодні навчимося готувати круту пінку для capuchino. І від сьогодні ви будете готувати його вдома без кавової машини. Таке capuchino в рази смачніше, ніж в кав'ярнях. Для приготування пінки потрібно всього три інгредієнти: кава розчинна, цукор та гаряча кипячена вода. Я люблю capuchino ванільне, тому додаю трошки ванільного цукру. Також можна до кави додати кардамон або корицю, якщо любите. Висипаємо каву до води та всипаємо цукор. Все, залишилось тільки збити. Вибирайте посуду вузеньку та високу, так швидше зіб'ється пінка. Пропорції залишу під відео. Збиваємо приблизно п'ять хвилин до стійких піків. Така пінка зберігається в холодильнику як мінімум сутку, вона не осідає, так що можете приготувати відразу на пару порцій. Якщо додати до такої пінки вершки збиті, можна зробити смачне морозиво. Також можна додати до маскарпоне сиру і збитих вершків пару ложок такої пінки і зробити смачні кавові шапочки у капкейків. Щоб перевірити, чи правильно ви збили, переверніть просто стакан вверх дном. І подивіться, яка глянцева вона повинна вийти, повітряна та досить стійка. Перекладаю в кондитерський мішок, це не обов'язково робити, це просто для естетики. І робимо capuchino. Розвожу все це гарячим молоком і насолоджуємося ось таким смачненьким capuchino. Також таку пінку можна додати і до натуральної кави. І ще можна зробити з неї і холодний напій, якщо додати лід і холодне молоко. Перемішати з пінкою, і буде дуже смачний прохолодний напиток. Обов'язково попробуйте приготувати таку пінку. Надіюсь, рецепт вам сподобається, тим більше дуже швидко готується і легко. А я з вами прощаюсь до наступного відео.